Вітаємо вас у Кігуруміку парку. Це місце активних розваг для ваших діток від одного до чотирьох, максимум до п'яти років, але так само це відпочинок і для вас. Так, це в нас напівсфери, де діти можуть собі покрутитись, опинитись в такому світі космосу. Коли вони бачать, що інші сюди залізають, їм теж дуже подобається, і вони крутяться, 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 ну і побувають в такому космосі. Це в нас сухий басейн. Дітки люблять і спускатись з гірок, так і просто е, погратись кульками, полежати, покрутитись там, поплавати, звичайно. Це їхнє улюблене заняттячко. А це в нас водяний батут. Він розрахований до тридцяти кілограм, щоб дитинка пострибала, але це насправді дуже весело, коли дитинка починає стрибати. Спочатку вона так доторкається, пробує, чи тут щось є. Якщо це просто не водичка, то вони туди залізають і стрибають. Деякі дітки дуже обережні, а деякі навпаки дуже хочуть покупатись тут. Привіт! Давай. Оп. Оп. Це в нас карусель «Кокосова пальма», на якому діти, звичайно, можуть собі покататись, покрутитись. Максимально може бути шість діток до тридцяти п'яти кілограм. Якщо менша дитинка, її потрібно краще підстраховувати, а старших діточок вони навчаються міцно-міцно триматися за ручки, щоб не впасти. Це в нас батут-ринг, де діти можуть собі пострибати на батутах. Якщо дитинка маленька, їй важко, чи вона боїться сама пострибати, то батьки допомагають. Бо тому що розраховано, що батьки можуть також вилізти на батут і погратись разом зі своєю дитиною. Попробуй ручками, який тут м'який батут. Це спеціально зроблено для таких маленьких, як ти. А ти знаєш, що це? Куди б ти пролазиш? Це в нас павутинка. Хто плете павутинку? Павучок? Так, павучок. А ти справжній павучок? Так, то тобі потрібно, як справжній павучок, пролізти до самої гори і спуститись з нашої труби. Спустишся? Давай!
У мене дитина дуже активна, їй скоро буде вже три рочки. І мені, як мамі, дуже важливо знайти таке місце, де дитині буде весело, де їй буде затрата її енергії, <laughs> і я відпочину заодно.
Тому що у Львові дуже мало таких місць, а якщо вони є, вони такі вже, вже давно відкриті, тому класно, що щось є нове, щось появляється для дітей таке цікаве, тому дуже позитивно. Дитина розвивається, спілкується з дітками, витрачає свою енергію. Тому мені дуже подобається.
Ми завжди тут чекаємо вас.